Продовжуємо крокувати дорогою до святості разом з отцем Доліндо Руотоло. Отець Доліндо каже так: молися, незважаючи на нудність. Так, деколи такий стан приходить дуже часто. Але отець Доліндо Руотоло був, як я вам вже, здається, про це говорив, що е, з Неаполя був натхнений духовністю святого Альфонса Марії де Лігорі, доктора молитви. До речі, зараз я читаю листи святого Альфонса Лігорі. Він тут в своїх листах завжди каже, щоб на місці говорити про молитву. Обов'язково має бути проповідь про молитву. Отже, отець Доліндо каже, молися зі спокоєм, незважаючи на порушення нервів. Можуть бути певні роздратування, так, якісь певні хвилі приходити такого неспокою. Молися спокійно, незважаючи на поспіх, який відчуваєш. Приправ усі молитви святою покорою і переконанням про власну ницість. Святою покорою, так як ви знаєте, жінки прикрашають їжу сіллю, перцем, так само молитву. Приправити святою покорою і е, переконанням про власну ницість. Будь певний, що молитва не є яловою. Яловою – це така ніяка, розумієте. Вона є як вправляння гімнастичне, яке редукує потрохи душу, тобто розвиває, тренує і звільнює її з її, з її успосіблення. Тим способом почуєш солодкість Бога. Тим способом звільнишся, звільнишся від себе самого і його полюбиш. Шукаєш дороги, щоб стати святим? Молися! Це є е, святий Альфонс Марія де Лігорі каже, що всі святі стали святими завдяки тому, що практикували у своєму житті молитву. Так. Молитва моя улюблена тема, можемо на неї дуже багато говорити. Але зараз отцем Доліндо Руотоло в цих коротких е, наших відео, зустрічах, отець Доліндо говорить: молися, молися.
А що таке правдива молитва, ми говорили в попередніх, попередньому одному з попередніх відео, можете собі переглянути. Мова йде не просто відмовляння пачорка, так, там <laughs> ранкових молитв чи вечірніх, це дещо інше. Отже ж, маєш в твоєму житті середник до освячення. Молися, молися з довірою, молися з покорою, молися витривало. Бо це тут отець Доліндо все говорить те все, що святий Альфонс. Тобто три ознаки правдивої молитви. Покора, довіра і витривалість. Молися з любов'ю. Визнаючи твою слабкість, наближся, на, приближ Бога до себе. Так, коли ми визнаємо свою слабкість, те, що ми не є самі по собі самодостатніми, що ми потребуємо Божої помочі, Божої допомоги, тоді Бог над нами зглянеться. Він завдяки своїй ласці мусить тебе наново вишколити. Йому повинен завіритися, в ньому мусиш жити. Отримаєш те, про що молишся. Літургія, набоженство, щоденні молитви, а передусім стале з'єднання з Ісусом в Пресвятій Євхаристії і з Пресвятою Дівою – це є захоплюючі середники святості. Отже, ще раз собі їх наголосимо. Літургія, е, набоженства, щоденні молитви, передусім стале з'єднання з Ісусом в Пресвятій Євхаристії з Пресвятою Дівою. Це є захоплюючі середники святості, про які також давно говорив отець Святий Альфонс Марія де Лігуорі, і про які нам нагадує отець Доліндо Руотоло. Використовуємо їх і прямуємо дорогою до святості. Амінь.